Сьогодні я запрошую до слова позафракційного Борислава Березу, а підготуватися представнику "Блоку Петра Порошенка" панові Рибаку.
Борислав Береза, партія "Рішучих громадян". Шановні колеги, шановні українці і ті, хто не прийшов сьогодні до сесійної зали, я звертаюся до всіх вас. Вчора в Києві сталася дуже ганебна ситуація, коли тітушки разом з правоохоронцями, які називають себе поліція, але по суті були міліціянтами чи ментами, як їх називає народ, захищали дійсно тих, хто платить, а не закон. Вчора ми бачили, як тітушня, яка була озброєна і збивала людей, яка наносила увіччя, яка робила все, що завгодно, а поліція, новостворена поліція з переатестованих ментів взагалі нічого не робила. Ні, одну річ вона робила. Вона била активістів, затримувала їх і везла до буцегарні. Я не розумію цього і прошу, щоб пане Деканоїдзе, це можна рахувати, що це моє депутатське звернення, з'ясувала, як таке може бути. Чому міліція і, я ще раз кажу, це міліція, це не поліція, і тітушки співпрацювали разом, як це було на Майдані, коли тітушня з міліцією побивала людей. Чому ми разом знову бачимо, як разом співпрацюють правоохоронні органи і люди озброєні будь-чим, але не маркіровані взагалі нічим, крім уніформи. Я не розумію, як таке може бути в Україні, якщо ми кажемо, що Україна правова держава. Я не розумію, як може бути, що новостворена поліція взагалі ігнорує суспільне бачення, що поліція стає завжди на стороні закону, на боці закону. Ще одне запитання в мене до пані Деканоїдзе. Чому кожного разу цих тітушок підвозять правоохоронці на автобусах «Київпастрансу»? Чому кожного разу їх охороняють від суспільства? Чому кожного разу поліція потім розповідає, що вона отримала такий наказ? Від кого це отриманий наказ? І, будь ласка, до чого ми йдемо? Можу сказати, що така ситуація сталася тому, що після Революції Гідності жодна тітушка, жодний замовник тітушок не був покараний. Якщо ми і далі будемо це терпіти, то жодного разу ми не побачимо, що щось змінилось. Більше того, одного разу хтось вирішить проти сили, яку оказують тітушки, використати зброю. І тоді ніхто не знає, до чого це приведе. Ще раз прошу пані Деканоїдзе та пана міністра зберегти новостворену поліцію і не дати їй перетворитися в ментів. Дякую.
Дякуємо вам. Запрошуємо до слова представника.